Pinnacle quite magnified. Show me yours, I'll show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the world outside. Turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows.
Салют, піпл, з вами HUMAN, я вас вітаю на новому ігровому подкасті. Сьогодні з вами подивимося на дуже цікаві речі по типу русофобія в Clash of Clans, якщо вона там взагалі є. Глянемо також з вами на російські VK та Lesta, що у них там за контри і чи вони є. Ремастер STALKER, Glory to the Heroes українська, четвертий відьмачок і ще декілька цікавих новин. А ви поки що скажіть мені, будь ласка, чи все там окей зі звуком? Вже бачу, що начебто все good, це мене дуже радує. Ну і додивитися, я створив. Починаємо ми з вами, звичайно ж, з Clash of Clans. Що там взагалі за історія, зараз вам все розповім, бо доволі цікаво. Я нещодавно натрапив на таку статейку цікаву в російського порталу, і які ж, звичайно, там починали нити, що їм наразі недоступна гра в Росії. Ну і, звичайно ж, при чому тут геймери, ми же просто простой народ. Все там як завжди. Так от, цього разу діло все ж таки торкнулося гри Clash of Clans студії Supercell. Вони, якщо ви не знали, нещодавно закрили доступ до даної мобільної стратегії як гравцям Росії, так і Білорусі. Ба більше, ті, хто намагався обійти заборону через VPN, отримав перманентне блокування. І у мене для вас є цікавий пруф, ось, будь ласка. Тобто навіть VPN цю історію ніяк не зміг врятувати. І тут хочеться так і спитати, а що случилось? Чего это вас банят? <laughs> Ну, якщо чесно казати, то мені абсолютно байдуже, що там у них коїться з цим всім планом, з іграми чи ні, то вже таке діло. От, питання не в цьому, а в тому, що повномасштабна війна, вона триває вже більше року, а росіяни досі не второпають, що коїться в світі. Тобто, ви повинні розуміти, що по факту от такі от бани, все таке інше, це інтерпретація більшості або якогось певного прошарку людей. В тому випадку геймери. Ну, тобто, живуть собі моя хата з краю, мені на все все одно. Мені здається, що в цьому випадку лише повістка воєнкому їх хоч якось може тут розчехлити, ну або певні вибухи, які відбуваються на певних територіях України. України тим часом теж. У Росії. Коротше кажучи, поки що здається, що це абсолютно втрачений народ. Але ми не про те. Повертаючись до Supercell, себто яка зробила Clash of Clans, то вона додала ще достатньо цікаву новину на сайті, і з вашого дозволу, друзі, я її все ж таки зацитую. І так, оголошення про ігри в Росії та Білорусі. У відповідь на продовження, компанія Supercell видала свої ігри з магазинів додатків у Росії та Білорусі. Доступ до всіх ігор Supercell для існуючих користувачів з Росії та Білорусі буде перервано протягом весни 2023 року згідно з ухваленим рішенням раніше.
Ну, от, друзі, виходить така у нас історія по цій грі. Мені, чесно кажучи, абсолютно начхати, що в них там буде через це виходити, але вони, основна ідея в тому, що вони досі не розуміють, чому все так відбувається. Шкода, мабуть. А ми з вами рухаємося далі, і перш ніж подивлюся, секунду гляну чатик. Давид, привіт, Сетан, привіт. Ну і Станіслав, знову ж таки, повторюсь, привіт знову. Так, і я бачу, що у нас... Так, секунду. Чатбокс. Ось так. А, це інший. Все добре. Давайте рухаємося тоді з вами далі. Тут, до речі, вказана зараз цікава стратегія. Так от, поговоримо про VK. Вірніше, я б сказав, про великі наміри та, скоріш за все, відмивання бабла. Так от, наразі на Росії, я думаю, дуже-дуже мало всяких різних асоціацій, спільнот, комітетів та іншої фігні, тож тому терміново треба створювати ще. <laughs> Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я жартую і іронізую. Там цього лайна достатньо, тому що відмивати бабки якось потрібно. І от, якщо ми будемо з вами спиратися, скажімо так, на портал «Відомості», то у Мокшан буде створюватися асоціація. Називається вона Асоціація розробників відеоігор. Ще одна. Да, ну ті, хто дивився мої минулі подкасти, зрозуміють, про що я говорю. І от, саме вона буде відповідати за розвиток експортного потенціалу вітчизняних проєктів. Що у нас тут взагалі головне, чому ми про це говоримо? Тому що одним із ініціаторів створення, скажімо так, такої асоціації виступає саме холдинг VK. А якщо інших нам в цілому не називають, то можна припустити, що він є єдиним ініціатором. Ба більше, VK дуже хоче побачити в списку учасників даної асоціації такі студії, як 1C Game або 1S Game та Lesta. Однак, друзі, ви не повірите, але що одна, що друга відмовились. Дуже дивно, правда? Як так? Тобто, навіть по факту подібні студії розуміють, яка помийка цей VK, чи то VK Play, немає різниці, якщо ми говоримо в контексті ігрової індустрії. Ну, а звичайно, є офіційні заяви по типу там 1С та Lesta. 1С пояснили це тим, що проблеми студії неможливо вирішити за допомогою якихось зовнішніх ініціатив. А Lesta в свій час відповіла, що такі організації вони мають створювати не приватні компанії, а не приватними компаніями, а ігровими експертами. Інакше неминучий конфлікт інтересів. Такі от справи. Що думаєте, пишіть. Бо мені здається, що це навіть такий, ну, трезвий підход, як то кажуть, да, в Lesta. Бо іграми повинні керувати, скажімо так, ігромани і люди, які і люблять ігри, а не менеджери, скажімо так. Ми знаємо, до чого все це приводить. Ну окей, це одне діло. Переходимо до наступної новини. Одна з моїх улюблених, до речі, тому що я дуже кайфую від цієї гри, зараз побачите. Так, ну знову ж таки, Ремнант Голсті, привіт, Микита, привіт, Захар, привіт.
<laughs> На давньому стрімі, ну бачиш, Саш, ти був скрізь. Так от, наступне це у нас про Сенуа. Я просто тут кінчаю, вибачте, обожнюю цю гру, обожнюю цю серію, взагалі цей світ. Так от, розробники, ви вже здогадалися, Hellblade 2, все це зі студії Ninja Theory. Вони в свій час приєдналися, до речі, відносно нещодавно, до презентації, яка називалася State of Unreal на GDC 23-го року. Що вони зробили? Вони опублікували новеньке відео, де якраз от ви зараз бачите, демонструються лицьові або обличчя анімації головної героїні їх проєкту, тобто Сенуа, ну або Сенуа, як вам зручніше. Ну і в результаті ми бачимо, що все це створюється, як ви гадаєте, на якому рушії? Правильно, на Unreal Engine 5. Ну а самі ж рухи, звичайно, були відтворені за допомогою захоплення тих самих рухів, і це робила у нас справжня акторка, яка робила ці рухи. Єдине, на що я особисто все ще чекаю, це офіційну дату релізу. Хоча б орієнтовно. Ну, бо нічого немає. Хоча при цьому інсайдери стверджують, що гра має вийти незабаром після Старфілду, тому я думаю, що чекати відносно не так вже багато, якщо Starfield у нас виходить, наприклад, там в кінці червня, десь так, да? Ну, от, однак, офіційних підтверджень поки що немає, тому казати за якісь релізи все ж таки важко. Ну, як би там не було, я не знаю, як ви, а я очікую дуже-дуже сильно цю гру, тож, друзі, ну, варто все ж таки почекати. От. Ну і перш ніж ми з вами перейдемо далі до новин по Сталкеру, Відьмаку і не тільки, хочу сказати вам окремо дякую всім, хто у нас являється YouTube-спонсорами, патронами або донаторами. Ви самі знаєте дуже, що я хочу сказати, що ви робите величезний вклад та потужно мені допомагаєте як з проектом, так і взагалі просто жити, тим паче в такий час. Однак я сподіваюся, що платних підписок у нас стане більше, бо тільки так можна створити реально масштабний проєкт, особливо, якщо ми говоримо за український YouTube. А я знаю, за що я говорю, тому що раніше я був в просторі російськомовного YouTube, і там зовсім інші кошти. Там вони хоча б є, <laughs> і хоча б іноді. А тут, на жаль, ні. Тож, друзі, долучайтесь до Patreon або до Монобанку, якщо вам зручно. Будемо будувати потужний український ресурс разом. Бо без вас, друзі, я нічого сам не зроблю. І, звичайно, всім тим, хто являється патронами, спонсорами та донаторами, всім вам дякую. Ви дуже допомагаєте, ви красавчики. Ну, а ми з вами йдемо далі. Давайте про Stalker. Є одна цікава чутка, коротше, чутки є. <laughs> Так от, нещодавно промайнули певні чутки, що розробники Сталкеру, це важко повірити, але все ж таки, вони займаються створенням ремайстра оригінальної гри. І що тут цікаво і дуже дивно, не на Unreal, як, наприклад, другу частину, да, Stalker 2, а на своєму відносно старому рушії X-Ray. От. І начебто сама гра отримує назву Stalker Legacy.
І якщо чесно, то мені все ж таки здається, що це якийсь вкид. Бо нафіга повертатися, по-перше, на старий рушій, коли ви вже вирішили робити на Unreal Engine 5, да? Взагалі на будь-якому Unreal, ну, в контексті зараз п'ятому. І навіщо робити ремастер зараз, якщо в даний момент GSC Game World вона зайнята створенням другої частини. І по різним відгукам ми знаємо, що гра на різному етапі готовності. Тож, мені здається, що це вкид, а ви напишіть своє враження, свою думку в чатику або в коментарях. І я зараз якраз таки гляну, що там з чатиком. А ти цю гру плануєш потім стрімити, Саш? Не знаю, але я ж її вже стрімав, не бачу поки що сенсу. Привіт, Starfield виходить 6 вересня. Ні, до речі, можливо, вони ж там 1000 перенесень робили, тому можливо. Так, ціна дешевше. Ремастером може займатися інша команда, так і є. Можливо, але я б, чесно кажучи, не надавав можливість займатися іншій команди. Ми побачили вже, що зробили деякі інші компанії з ремастерами, ремейками і таке інше. Да, я теж думаю, що вкид. Думаю, що вкид. Раф Райдер, привіт. Ну добре, давайте далі. Це у нас вже з приводу Відьмака. Нещодавно просто конфуз такий був, я не можу пройти повз нього і пояснити деякі моменти. Так, говоримо за Геральта з Ріві, так? Да? Так, повертаючись до того, що сказав, під час, скажімо так, нещодавнього випуску, який був присвячений фінансовому підсумку компанії, я маю на увазі компанію CD Projekt Red, CD Projekt, президент, якого звати Адам Кочинський, або Кічинський, він відкрито згадав розробку про четвертого Відьмака, тобто The Witcher 4. Ну і потім одразу понеслось фанати, журналісти, просто поцінувачі Відьмака і цього всесвіту. Ну, вони там взагалі наче подуріли, почали свої здогадки писати, що о, нарешті Відьмак 4 в розробці, скоро буде, або відносно скоро буде. Коротше, процес йде. Ну і це було очевидно, тим паче, що офіційних якихось анонсів саме четвертої частини не було, а йшлося про ігри всесвіту франшизи. Ну і потім, як все ж таки виявилось, Кичинський просто обмовився. В будь-якому випадку так там говорять певні джерела. Тобто ніякої The Witcher 4 не існує. В той момент, коли він проговорював про Відьмака, я не знаю, чому так сприйняла преса, фанати і таке інше, він говорив за гру, яка називається The Witcher Polaris. А це у нас абсолютно інша гра, тобто гра, яка стане продовженням ігрової франшизи. Чи буде це четвертий Відьмак в результаті чи ні, поки що важко сказати, але менше з тим, зараз гра знаходиться на ранньому етапі виробництва, поки на ранньому етапі виробництва, тобто про готовність говорити якусь не потрібно. А інших подробиць, на жаль, у вас немає. Тож, фанати, сорян, поки ніякого четвертого Вічера очікувати не варто, треба ще зачекати. Ну, тут вже як є. А ми з вами йдемо далі. Гевер, привіт.
А, Hellblade 2, звичайно, Hellblade 2 буде. Звичайно, буде. Ти що, такого, Саша, пропустити я не можу. Це для мене дуже епохально важлива гра. І так, проджекти, знову трошечки по проджектів, бо тут є цікавий теж момент. Особливо в кінці вам сподобається, ізюминка. Ну, так, чисто підняти вам настрій. Ну так от. Про проджектів та їх, скажімо так, кошти і повернення чи не повернення на російський ринок. Нещодавно, знову ж таки, нещодавно, Реди опублікували такий підсумковий фінансовий звіт, але за минулий 22 рік, що логічно, да? І, до речі, який був успішніший, ніж навіть 21-й. Хоча, здавалося б, да, 21-й, там коронавірус, всі діла, і повинно було більше бути людей. Але ж ні, і на це є причини. Так от, компанія тоді змогла заробити за 21 рік 222 мільйони доларів. В цілому зростання прибутку сягає 7,3%. А якщо ми з вами подивимося на чистий прибуток, то він склав 80,9 мільйонів доларів. Тобто зростання у нас вийшло на 66,1%. Ну і тут буде логічним запитанням: стоп, а як же ж так виходить, якщо Кіберпанк відносно був провальним, а потім ще й багато рефандів і таке інше? Ну, відповідь по факту ось у вас, ось в цьому великому вікошку, тому що подібних результатів компанія змогла досягти саме через те, що вийшов аніме, серіал Кіберпанк, ті, що біжать чи то по лезу, чи то краєм, ну, подивіться оригінал. І саме тому в результаті Кіберпанк 2077 переніс компанії у 2022 році ще 166 мільйонів доларів. Ну а сумарний тираж перевищив 20 мільйонів копій. О, тож, бачите, як безкоштовний виходить такий піар-ход вийшов, і Кіберпанк піднявся дуже непогано. Не те, що у нас за ластухою, да, серіал пройшов відносно так собі на середнячок, і потім ще й провал у нас по Steam, по Last of Us Part 1 на ПК. Ну так окей. Другий момент, що я тут хотів якраз вам сказати з приводу росіян, да, і CD Projektів. Так от, польська компанія чітко дала зрозуміти, що не збирається повертатися на ринок ані Росії, ані Білорусі. А враховуючи, по словам, знову ж таки, з компанії, що їх доходи особливо і не знизилися після того, як вони лівнули з РФ та РБ, то взагалі пофігу виходить. Ну, а я ж особисто вам пропоную, знаєте, що зробити? Дочекатися реліз DLC-шки по Кіберпанку, він буде називатися, DLC-шка буде називатися Phantom Liberty. І якщо вам буде цікаво, то вже тоді ми з вами зможемо пройти як оригінальний Кіберпанк 2077, так і доповнення Phantom Liberty. Як вам ідея? Якщо подобається, пишіть, будь ласка, прямо зараз в чатик або в коментарях, щоб ми пройшли і оригінальний Кіберпанк 2077, а потім ще й DLC-шку. Я думаю, буде цікаво подивитися, що вони там оптимізували, покращили, накоїли, додали який контент. Буде цікаво дізнатися.
Нок, привіт. Нок, привіт. Добре. Ну і з вами рухаємося, друзі, до наступної новини. У нас остання, але дуже, як на мене, цікава. Цікава. Не скажу, що прям архіважлива, але достатньо цікава. Це у нас буде український проєкт, який називається Glory to the Heroes. І чесно скажу вам, я так подивився, лайна там вилили на це чимало. Реально чимало. Тож, ну, я вам розповім, скажімо так, основні постулати, а ви вже самі для себе вирішите, що це за проєкт та навіщо його роблять, які в нього причини. Так от, ну, по-перше, це в нас, звичайно, шутер. Шутер про російсько-українську війну, де в нас, скажімо так, ще буде передбачена опція мультиплеєра і можна грати на боці росіян. Ну і, звичайно, це здається дуже дивно для багатьох людей. Типу, грати за росіян, вбивати українців. Хоча, знову ж таки, історичний факт подій, я не розумію, яким чином такі критики намагаються відмінити. Да? Цинічно може прозвучати, але це факт. Менше з тим, все ж таки, якщо відкинути думку про те, що грати в мульті ми будемо за мокшан, як одна з фракцій, назвемо це так, і вбивати при цьому нас самих, українців, ну зараз реально трошечки не в'яжеться така логіка, навіщо так робити ще мультиплеєр. Краще працювати з сінглплеєром, чи не так? Зробити класний якийсь історичні факти, документацію, твісти і таке інше. О, тож, на мене, особливо моя думка з цього приводу, що потрібно побачити саме сюжет гри. І є, наприклад, якщо там буде змога грати за росіян, то потрібно, щоб там був якийсь певний твіст, або, не знаю, демонстрація того, які жахи вони творили, які жахи вони творять, і продемонструвати всьому світу, що, ну, це не люди. Тоді буде все логічно. Ну, тоді така історична пам'ятка, вона буде доречною. І особливо, якщо ця гра, що мені здається найголовнішим, зайде не тільки там в якихось певних регіонах, по типу там України, Росії, що плюс-мінус очевидно, але й в усьому світі. Ну, повернемося до основної теми. Я так розумію, що основна претензія саме в мультиплеєрі, не в сінглплеєрі. І от <laughs> після того, як прочитав певні, скажімо так, коментарі і дописи в Твіттері, такої критики твіттерастів, то розробники в той момент зробили якраз таки офіційну заяву і цитату. І з вашого дозволу, якщо ви не проти, я її якраз таки і зацитую. У нас є перша. Ну, може, не всю прочитаю, але все ж таки, давайте подивимось. Ми вирішили провести повну реструктуризацію у Glory to the Heroes, щоб поліпшити якість гри і правильно передати її ідеї. Зокрема, ми вирішили наступне. Ми зберігаємо загальну багатокористувацьку ігромеханічну концепцію, що є основою геймплею, але першою ви побачите сюжетну кампанію. Підкреслю, друзі, ми побачимо спершу сюжетну кампанію.
Першим у якості Open Beta буде випущений епізод із сюжетною кампанією замість відкритого тестування мультиплеєра. Це доречно. Я згоден з цим. Так і повинно було бути спочатку. Вікно релізу відкритої бети поки що залишається без змін, але деталі за необхідності будуть оголошені у новій дорожній карті. До речі, якщо мене зараз дивиться розробник в цей момент, будь ласка, відпишіть мені куди-небудь в Telegram, в Discord або в Instagram, або будь-де ще. Хочеться з вами поговорити, є цікава ідея. Я, в принципі, вже вам в Instagram написав. Закрита альфа, розпочата з 15 лютого, продовжується і буде отримувати геймплейне оновлення включно до відкритої бети. Резюмуючи, відтепер ми фокусуємо усі зусилля на сюжетному режимі, що вийде перед повноцінним релізом мультиплеєра і дасть гравцю правильне розуміння контексту того, що відбувається на екрані. На таке рішення нас, зокрема, підштовхнула можливість співпрацювати з людиною, що прийняла участь у створенні історії для S.T.A.L.K.E.R. 2, працювала у Supermassive Games і над створенням мальованих історій з серії «Воля». Дякуємо за підтримку, і ми віримо, що ці зміни зроблять проєкт кращим. Слідкуйте за оновленнями. Ну от, друзі, якимось так чином у нас є офіційна відповідь. Але це не все, тому що десь через тиждень після цієї заяви вийшла ще одна. І там же розробники уточнили, що карту зі Зміїним островом вони видалили. Я не знаю, чому і навіщо, ну, все ж таки. Призупинили розробку мультиплеєру і зосередилися саме на сюжетній кампанії. Ну, в принципі, це вони говорили ще нам і в першому звіті, да? От у нас є ще одна цитатка, дивіться. Наголошуємо, робота над мультиплеєром призупинена. От бачите, Space Dev Games. Багатокористувацька карта Зміїного вже видалена з альфи. Якщо ми будемо повертатися до мультиплеєрного режиму, це буде не у найближчому майбутньому і не в тому вигляді, в якому цей режим продавався. Зберігаємо ігромеханічну концепцію в основі геймплею. Це означає, що всі ігрові механіки, існуючі і ті, що в планах, мають заточку під багатокористувацьку гру. І ми не будемо міняти ці механіки, щоб мати можливість колись згодом зробити мультиплеєр. На цей рахунок ведуться обговорення серед команди, але не більше. Тому що, знову ж таки, зараз ми сфокусовані на компанії. Ну, тобто, сінглплеєрний проєкт. Ну, от якось так у нас виходить. І після цього мені от було б дуже цікаво саме зв'язатися та поговорити з розробником даного проєкту. І питання тоді до вас. Чи було б вам цікаво зробити такий подкаст, чи він зайшов би для вас? Поговорити з першоджерелом, скажімо так, отримати інформацію від нього, а не від цих, бляха, ниючих твіттерастів, твітнутих якихось. От. Тож, тут я чекаю на вашу думку, а наразі у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро дякую за вашу підтримку і чекаю, знову ж таки, нагадаю, сьогодні о 19:00, буквально там вже через 38 хвилин на проходження Resident Evil 4 Remake. Ну а поки що швиденько гляну чатику, гляну ваші думки і будемо завершувати. Ярослав, привіт. Мультик вони прибрали після лайна, яке на розрабі филили. Так, я бачу. Вони не прибрали, вони призупинили.
Кіберпанк було б цікаво. Добре. Зрозумів. Значить, кіберпанк. Будемо, я так розумію, проходити, да? По факту гра навіть до альфи не дотягує, як кажуть розраби. Грі треба варитися в розробці ще років 5 як мінімум. Ну, подивимось, подивимось. Якщо вони зроблять гру за росіян зі сторони типу росіян, яких показують мразотами, а потім додадуть якісь дебафи на росіян по типу стара зброя чи погана гігієна. <laughs> Угу. Було б цікаво, ура. Так, з першого вуз почати. Угу. Дякую за стрім. Давид, нема за що. Ну, коротше, тоді я не знаю, якщо вийде так зв'язатися з розробниками цієї гри, це буде супер, зробимо якийсь цікавенький підкаст. У мене навіть є подкаст, у мене навіть деякі питання вже є готові, що мені б особисто було цікаво почути від них. О, і сорян, друзі, сьогодні якісь, блін, не знаю, лаги були. Коротше, запрограмував три стріми, два з них вже злетіли, ну, ви вже на другому, все окей для вас. Я там встиг все швиденько зробити. Зараз, знову ж таки, Резидент злетів, але нагадую, на цьому ж каналі о 19:00 з вами продовжуємо грати в Resident Evil 4 Remake, тож долучайтеся, якщо ви не хочете пропускати всі анонси, бо YouTube іноді тупить з колокольчиком своїм, цим дзвіночком, ще з чимось. Тому підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь в Discord, можете в Instagram, там я роблю всі анонси. Не загубіться, будь ласка. Хто буде о 19, всіх вас чекаю, а з вами, ну, а ті, хто не прийде, то, ну, з вами як завжди був Human, і як завжди кайфової вам гри. Побачимось. До зустрічі.
Under. It's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words. Even if the tide stops turning, even if the world keeps burning, nothing's gonna stop this feeling. Say the words, say the words.